А. Ух ти, як встать? Де я? Як я тут в- оказався? Як звідси вилізти? Зверху якийсь величезний, великий люк. А.
Хто це там приїхав?
Ей, ти там! Ти хлопець чи дівчина?
А. Де я? Куди я попав? Що це за місце? Бачиш там?
Бачиш драбину?
Бачу.
Вилазь.
Тільки коробку візьми з собою.
Щас візьму коробку. А. А хто ви такі вообще, хлопці? А ну, ова, ова.
Це ж Ростік.
Нет, блин, папа римський або твій брачний батько. Конечно ж, Ростик.
Кого, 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 а тебе побачити я тут не очікував.
Ну я теж не сильно радий, що ви тут, хлопці. Звідки я приїхав? <clears throat> Чого я нічого не пам'ятаю взагалі, хлопці?
Так, ну, по-перше, е, питання.
На перше.
На перше ти питання відповів, а не пам'ятаєш, не знаю чого, бо ми так само нічого не пам'ятаємо, коли сюди потрапили.
Я понял.
Ну, диви, зараз ми тобі усе покажемо, розкажемо, як і що до чого тут. Ось на тобі для самозахисту ножик
Давай.
і вода.
Ага. М, Гайда.
Пішли в лагерь.
Хлопці, а взагалі що ви тут робите? Я не пойму, що це за місце взагалі?
Ну, от диви, е, з нами був Влад, як бачиш, його нема, тому що він нам сказав, підемо.
Да. А де він взагалі, типа, цей Влад?
Е, ну, диви, е, тут е, час від часу відкриваються двері у цей лабіринт. Як бачу, як бачу, вони зараз відкриті.
Я бачу якісь гігантські двері. То що день, вони типа днем відкриті, а вночі закриті?
Да, да, да. Да.
Я понял.
Е, тому диви. Ну диви, першим був Влад, він сюди саме перший потрапив. Е, потім через тиждень я опинився тут. А після мене вже Термінатор.
То есть сюди кожну неділю приїжджає нова людина, і ви не знаєте, хто буде наступний, да?
Да, і от, і от на місяць вже приїхав ти.
Да.
М, Ну і Влад предложив піти в цей лабіринт, і коли вже двері мали закритися, ми з термінатором вибігли, він перечепився, впав, і перед ним двері закрились. Ну ми думали його забрати, та й остались під дверима ночувати. Коли двері відкрились, його не було.
Ну, понятно, типічний Влад. Типа, він кудись, наверное, пішов. А взагалі вночі, типа, ви не пробували зайти вночі в лабіринт і остатися там на ніч?
Ні, там якісь страшні звуки.
Ага, я понял. Типа на ніч ці двері закриваються, да?
Да. А, пішли за мною, треба твоє ім'я вписати.
Да, гайда.
Вписуй сюди своє ім'я. Сюди своє ім'я.
Хорошо, так, пишемо. Ну все, готово. Що, хлопці, може побіжимо в лабіринт, так, значить, кості розминемо, да?
Ні, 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 ні. Ні, туди ми не підемо. Пішли зі мною, допоможеш мені на городі, а Міша щось поробить по.
Давай. Ну, зараз я їжу собі візьму, щось, банка супу, яблуко. Думаю, мені їх вистачить поки що.
М, Ось є тризубець, є мотига.
Давай я візьму. Я, я граблі візьму. А ви не пробували е, вилізти по ліанам, типа, і, ну, не знаю, втекти звідти?
М, Ми все вже перепробували, нічого не допомагає.
А залізти в ліфт і дочекатися, коли він спуститься?
Поки людина в ліфті, він не спускається вниз.
Я понял. А підкопати підкоп?
М, Тож пробували, земля тупо тверда наскільки, що не можна викопати.
Ну, а типа, не знаю, там построїть якийсь забор, щоб вилізти наверх.
Е, ліани тупо не виростають, ось дивись.
Угу.
І ресурсів у нас також мало.
Та я понял. Ну, бачу, у вас тут є ставочок, да, купаєтеся, озеро.
М, Ну да, да. Если хочешь, можем ще покупатися сьогодні.
Та ні. Що ж, типа, їжу сюди ви складаєте, да?
Да, ну.
Ну, я не цей, а Влад, типа, тут нормально він жив сам? Він, він ж тут неділю сам провів, да?
М, Не знаю. Я в нього не розпитував, якщо чесно. Ну, він казав, що перші тижні тут доносились до, до доволі страшні звуки. Ти куди пішов?
Та я так, тільки подивлюся.
Не підходь туди. Відійди від дверей взагалі. Чи ти хочеш, щоб з тобою закінчилось так само, як і з Владом?
Опа!
Ага. А могло тільки щоб тебе в дверях притиснуть.
І всі двері закриваються?
Так. Тому ми сьогодні туди точно не підемо.
Ну да, це я вже поняв.
І я так поняв, що ти, наверное, останній будеш з усіх, хто сюди потрапив.
Що нам ночувати іти в палатки?
Ні, пішли в дом на дереві.
О, гайда. Ні, а взагалі, типа, як думаєте, багато ще людей прийде до нас?
М, Думаю, вже ніхто не прийде.
Тоді нам прийдеться вибиратися звідси.
Прийдеться?
Що ви? <laughs> Лягаємо спать?
Да, да.
Дивіться, який гарний закат.
Да, за цими стінами нічого не видно, Мишку.
Мені видно.
Що, лягаємо тоді. Все, всім на добраніч.
Нам так.